Доброго дня вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте.
Хто це до нас сьогодні завітав? Так, це курочка. Послухай но цікавий віршик про курочку. Курка з курчатами весело грала. Курка курчаток усьому навчала. Крильцями махати, зернятка шукати, по зеленій травичці весело стрибати. У віршику ми почули, що курочка їсть зернятка і навчає цьому своїх курчат. Давай ми з тобою сьогодні намалюємо курочку, яка клює зернятка. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик та водичка. Ну і, звичайно, мамина допомога. Спочатку мама допоможе розмалювати твою долоньку у жовтий колір. Тепер відбиваємо ручку на аркуш паперу, так, як я показую. Далі з допомогою пензлика і червоної фарби зробити лапки для курочки. Також гребінець та дзьобик. А за допомогою чорної фарби малюємо очко. Поглянь, яка курочка гарна вийшла. Нанеси на пальчик жовту фарбу і роби ось такі маленькі зернятка.
Ми створили гарнесеньку курочку, яка клює зернятка. До нових зустрічей! Бувай!